Hi, man. Please, please, man. Мужик, ти що, п'яний? Please, help to me. I'm Rob. Yes, from Ireland. I drop. No money. No notebook. No... To a police, police. Мужик, Полі... поліція. Ти не чіпай мене, поліція зараз приїде. One second, one second. Output. Please, man. Шо? Man. Шо? What? Шо What? No, please. Це мені вже не чіпляєш. Що ти мені даєш? Man. Man. До oh, Допоможіть, будь ласка, я з Ірландії. Uh, мене пограбували в цьому please, парку. Uh, я тут гуляв, крали все. Те пограбували мене так, так мене пограбували. Yeah. Yeah. Ah, <laughs> yeah. А я ж думав, ти п'яний. А ти з Ірландії просто що нічого не ясно? Потрібно в поліцію. Давайте в поліцію. Що все, мужчинка, зараз розберемося, але що це таке в тебе? Це навушники перекладач Kettle W4Pro. 40 мов 93 діалекти. А де таке купити? У офіційного дистриб'ютора магазин в Україні і в. В Іспанії замовляйте на сайті timecattle.com.ua за посиланням під відео.